У мене пропав інтернет. Так, а Wi-Fi у вас тут взагалі є?
Та звісно є. Wi-Fi від Starlink. Ви цілу дорогу будете на зв'язку.
Підключилося. Дякую. Тепер я цілу дорогу зможу вести пряму трансляцію. Привіт, друзі! З вами знову я. І це моя перша поїздка з KLR Bus. Поки ми в дорозі, нагадую вам, куди я їду. Я їду в Іспанію до свого Карлоса. А я розповідала вам цю романтичну історію, як ми з ним познайомилися в Тіндері.
А що таке Тіндер? Так поясни, а що це таке? А що там роблять? А як його скачати? Що там взагалі треба робити?
Мій іспанець просто бомба. Він купив мені квитки до Іспанії. Ну як купив? Ну, сказав, щоб спочатку я їх оплатила, а він мені потім гроші скине.
Ага, поверне, да дурить він тебе.
Ваша водичка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.